Скоординувати дії людей, які потребують підтримки та які можуть надати цю допомогу – мета створення сайту.
Даної ініціативи, про яку ми сьогодні.
Активісти говорять, хочуть об'єднати зусилля волонтерів, організацій, небайдужих громадян та державних органів.
Ни образования, ни степени, ни билет высоко, не видели такого
Пов'язано це з тим, щоб пришвидшити і збільшити допомогу людям з окупованих територій.
Прийшло нам на думку, щоб зробити сайт, куди би стікалася інформація. Все модерується, наприклад, адміністратором. Він бачить, де в нас є якісь вільні вакантні місця, чи житло, чи їжа.
Андрій, активіст, житель міста Слов'янськ, переїхав до нашої області, коли почались воєнні дії в місті.
Организации Славянска, ну, есть вот мы площадка на хуторе.
Представляє одну з ініціатив – соціальний ярмарок, який стартує найближчим часом в місті Хмельницькому та Кам'янці-Подільському.
Они
Біженці отримають можливість тимчасового заробітку.
люди разные. Мы родили такой проект социальной ярмарки. Мы сможем трудоустроить людей с Востока, дать временно, временные как бы рабочие места. Есть, допустим, продукт у некоторых, Славянск — это город керамистов, у нас очень много керамики.
Наразі в Хмельницькій області перебувають двісті сорок сімей з Криму та сто п'ятдесят шість сімей з Донецької та Луганської областей. сорок дітей-переселенців проводять канікули в дитячих таборах області в рамках програми «Безпечні канікули».
В рамках цієї ініціативи вже проходить табір дитячий оздоровчий в селі Маків, в якому вже є сорок дітей.
Наразі активісти збирають і формують продовольчі пайки. Їх з часом відправлять на схід місцевому населенню та українським військовим.